Мої вітання в ефірі програма «Мама, тато і я».
Когда человек рождается, он рождается только физически. И очень важно, чтобы он успел к концу физической смерти как-то родиться.
Папа у нас главный во всем доме, а мама главная только на кухне.
Мама – це людина, із якою асоціюється дитинство, і якою б вона не була, навіть при можливості вибирати, все одно кожен би обрав лише свою, такою, якою вона є.
Мама готовит всегда. Готовит яйцо желточком.
Тато завжди асоціюється із чимось мужнім, непереможним, завжди дарує відчуття безпеки і захищеності, проте кожен робить це по-своєму.
Он всегда идет из работы, покупает маме цветы, и все, и мне покупает, и моей сестричке Машеньке.
Щаслива сім'я, мама, тато і я – це привід жити далі, який заповнює порожнечу та забарвлює існування.